Які несподіванки приготувала доля? До чого треба бути готовими, про що карти нас зараз попередять? Пізнання нового – це учоба, це новий навчальний рік. Якщо мене дивляться студенти, студентки, то навчальний рік для вас почнеться дуже успішно, дуже гарний колектив. Можливо, це для когось нова робота. Хто шукає роботу, то ви її знайдете ближайшим часом. Колектив буде чудовий, тобто вас будуть оточувати чудові люди. Буде ділова поїздка. Якщо це для студентів, то поїздка буде на місце навчання, в якесь друге місто, можливо, ну, це місто, це не друга країна, це не дальня поїздка, а ближня по країні. І ви будете дуже задоволені початком. Хто загадав відносини особисті, то це союз. Це ваша кохана людина запропонує вам руку та серце. Якщо хтось загадав роботу, то це довготривалий контракт, партнерство. І партнерство дуже вдале. Це надійність, романтичність, зміни в сім'ї. Тобто, хто дивиться мене і думає про одруження, то ось зміна статусу сімейного. Тобто це ви вже будете, якщо ви зараз не одружені, не заміжні, то незабаром будете вже в парі. Ось, будь ласка, бачите, є ціль, є досягнення цілей, дуже вдала карта, одна з найкращих карт в колоді Ленорман. Це удача, це клевер, він говорить про те, що вас удача буде спіткати у всьому, ви нікуди від удачі не вдінетесь, і вас чекають якісь подарунки. Якщо це весілля, то будуть гарні подарунки на весілля. Якщо це робота, то буде якась фінансова премія така вагома для вас, і ви зможете десь поїхати відпочити трошки від цього всього. Це буде такий заслужений відпочинок, ви його заслуговуєте. І розклад хороший, поганих змін не буде, все тільки на краще. Хто дивиться мене і щиро вірить у те, що я говорю, воно буде відіграватися. Або просто дивіться мене, слухайте, і, можливо, в когось якісь виникнуть асоціації про себе, і ви почерпнете якусь пораду з моїх слів. Мені буде приємно. Пишіть у коментарях свої відгуки та побажання. За особистим розкладом звертайтеся у Telegram або Viber. Номер телефону знайдете у шапці мого профілю. Бажаю всім щастя!